Говорять Бровари.
Людина – це дріб, чисельник – достоїнства людини, знаменник – це самооцінка. Збільшити свій чисельник, свої достоїнства людина неспроможна, але кожен може зменшити свій знаменник, свою завищену самооцінку. І цим зменшенням наблизитися до досконалості. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо вас з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами. Цими вихідними працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення відзначають своє професійне свято. Ми маємо змогу подякувати всім тим, хто надає нам комунальні послуги, без яких ми сьогодні не усвідомлюємо цивілізованого життя. Це вода, тепло, електроенергія, чистота вулиць і дворів, озеленення територій тощо. І за всім цим стоїть праця багатьох відданих своїй справі людей. З нагоди свята на адресу шановних працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення Броварщини надійшли вітання від голови адміністрації Петра Іваненка, голови районної ради Анатолія Деменка. Шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення Броварщини, щиро вітаємо вас з професійним святом. Завдяки вашому професіоналізму в населених пунктах району багато зроблено і робиться для належного утримання житла, водо- і теплозабезпечення, благоустрою територій, підготовки і надійної роботи житлово-комунального господарства. Ця робота непроста і в складних умовах сьогодення потребує максимальної згуртованості і наполегливості, напруженості фізичних і моральних сил з метою створення людям необхідних умов для праці та відпочинку. Бажаємо вам міцного здоров'я, великого родинного щастя і благополуччя, сил, енергії і натхнення в роботі, щирих слів, подяк і посмішок на обличчях вдячних жителів Броварщини. З повагою голова адміністрації Петро Іваненко, голова районної ради Анатолій Деменко.
Вітання працівникам житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення надійшли від міського голови Ігоря Сапожка. Шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, від імені міської ради та її виконавчого комітету вітаю вас з професійним святом, говориться у вітанні. Своєю працею ви забезпечуєте життєдіяльність нашого міста, робите його охайним і затишним, створюєте комфортні умови для проживання мешканців, надаєте їм різноманітні побутові послуги. Тож прийміть найщиріші слова шани і подяки за вашу щоденну нелегку і відповідальну працю, відданість своїй професії. Переконаний, що ваш професіоналізм, відповідальне ставлення до справи стане запорукою успішного реформування галузі, виконання поставлених перед нею завдань. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, достойних матеріальних статків та добробуту, нових трудових здобутків на благо рідного міста. З повагою, міський голова Ігор Сапожко. На порядок денний чергового засідання виконавчого комітету 13 березня виносилося понад 30 проєктів рішень. Аналізуючи виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста у 2011 році, члени виконкому відмітили позитивну тенденцію природнього приросту, зменшення кількості безробітних, що перебувають на обліку, збільшення середньої заробітної плати по місту, створення нових робочих місць. Міська влада створює всі умови для розвитку малого та середнього підприємництва в місті. З метою забезпечення городян якісною продукцією залучає до співпраці товаровиробників. Наступними своїми рішеннями члени виконкому призначили стипендії міської ради за результатами зимової сесії 10 кращим студентам вищих навчальних закладів терміном на півроку, а також вирішили надавати щомісячну матеріальну допомогу протягом року 42 студентам із числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Загальна сума виплат складає 70 тисяч гривень. За рахунок коштів, передбачених в бюджеті міста на 2012 рік, виконкомом також було вирішено надати одноразову матеріальну допомогу на лікування та соціально-побутові потреби 36 мешканцям міста. Розглянувши питання відділу капітального будівництва та управління житлово-комунального господарства, міський голова звернув особливу увагу на відновлення дорожнього полотна та ямковому ремонті міських вулиць. Зокрема, особливу увагу звернути на вулиці Київська, Кірова, Красовського, Короленка, Чкалова, шляхопроводи. Ще ряд питань було розглянуто у робочому порядку.
Як і було обіцяно міським головою Ігорем Сапожком, у приміщенні колишнього дитсадка «Лісова казка» розпочалися ремонтні роботи. Процес їх виконання міський голова тримає на особистому контролі. За планами, дошкільний навчальний заклад має розпочати свою роботу вже 1 вересня цього року, говорить міський голова Ігор Сапожко.
І ми вже неодноразово повторювали про те, що буде відновлений садочок «Лісова казка». І сьогодні розпочалися роботи, ремонтні роботи по реконструкції даного садочку. Ставиться завдання, щоб 180 дітей 1 вересня прийшли в цей садочок, в цей заклад.
Наскільки ви залишились задоволені тим, що розпочали вже?
Ну, сьогодні дуже важко говорити про задоволення те, що сьогодні побачили, тому що роботи дуже багато і є речі, які ми маємо сьогодні зробити, це і дитячі майданчики, і павільйони. Тому ми ставимо за завдання і за мету про те, що до 1 серпня ми маємо зробити всі максимальні капітальні роботи будівельні, для того, щоб ті недоліки, можливо, за серпень місяць все-таки врахувати і здати санстанції для того, щоб діти дійсно 1 вересня прийшли сюди в садочок. Це перше. Друге, сьогодні, я думаю, що головним завданням буде, що кожного тижня потрібно проводити робочі наради саме на даному закладі для того, щоб контролювати і мати можливість бачити про те, які є питання, щоб їх швидко вирішувати, знімати з будівельниками. І зрозуміло, що є речі, яких неможливо передбачити, це заміна інженерних мереж. Тому я хочу, щоб начальник управління освіти дійсно кожного тижня спілкувався і проводив такі робочі наради з підрядною організацією.
Дитсадок «Лісова казка» має понад 40-річну історію. В його стінах виросло і виховалося не одне покоління юних броварчан. З 2000 року дитячий садок став функціонувати як дитячий центр соціальної реабілітації «Любисток» для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. З часом кількість підопічних зменшилася з 45 до 8 чоловік. Любищан розселили у СОС «Дитяче містечко», а приміщення передали на баланс управління освіти. І хоча будівля перебуває в задовільному стані, та для відновлення роботи дитсадка зробити доведеться чимало. Загалом з міського бюджету на реконструкцію лісової казки виділено близько 2 мільйонів гривень. За рахунок цих коштів заплановано не тільки провести капітальний ремонт приміщення, а й повністю закупити нові меблі та обладнання. Терміни здачі приміщення в експлуатацію визначені, зволікати немає коли. Тому за пропозицією міського голови вирішено проводити щотижневі наради на об'єкті, аби максимально швидко вирішити всі нагальні питання, що виникають у процесі роботи. Депутат міської ради Ігор Трощенко сам колишній вихованець дитсадка «Лісова казка».
Я житель цього мікрорайону, мікрорайону саме Торгмашу, і в свої самі молоді роки це був мій рідний дитсадок.
Дитсадок, який будував колись завод «ДОК». І мені дуже приємно, що саме на моєму окрузі в районі Торгмаш буде відновлений прекрасний дитячий заклад, який дуже потрібен мешканцям нашого міста і мешканцям мікрорайону Торгмаш. І я думаю, що до 1 вересня однозначно він буде відкритий, і зараз потрібно прикласти всі зусилля і управлінню освіти, і будівельникам, і керівництву міста, щоб було належне фінансування, належний контроль будівельних робот. І я думаю, що ми справимось, і це свято настане. І на Торгмаші ми зможемо забезпечити понад 180 сімей, зможуть відправити своїх дітей в цей прекрасний дитячий заклад.
Привітати та подарувати увагу та шану ніколи не пізно. 15 березня святкові подарункові набори до 8 березня 16 самотнім броварчанкам поважного віку із категорії соціально незахищених вручив депутат міської ради Сергій Федоренко. Одну з перших привітали ветерана-учасника бойових дій, 80-річну броварчанку Ганну Жезлову. Все життя жінка пропрацювала ткалею на Київському шовковому комбінаті, має двох доньок та онуку, але життя склалося так, що часто свята вона зустрічала на самоті, адже діти вже давно мешкають у Росії.
Що я так ждала, щоб мене хто-небудь поздоровив, хоч би квіточку малюсеньку, хоч поломаним стебельцем приніс. І мені було б радосно, ви розумієте?
А сьогодні вам радісно?
Ну і ще й як, спасибо вам велике, дай Боже вам здоров'я. Дуже, дуже я вам вдячна. Спасибо. Нема нікого, я живу сама. То сусідка зайшла.
Це все. У вас немає ні дітей, нікого немає?
Да. Да, дітки є, да вони далеко, вони у Росії.
Діти.
Чоловік воєнний був, да вони там так, він там закінчив службу, да так там і залишилися. Приїжджає, як коли, моя дитинка, дай Бог їм здоров'я. А так, спасибо людям. Он сусідка зайшла, другий раз зайде, мені там купить що-небудь.
Ми продовжуємо спілкуватися з депутатом міської ради Сергієм Федоренком.
В людей, які пройшли тяжкий життєвий шлях, мало радісних в житті моментів. Це, як правило, або нема, або дітей, або вони десь роз'їхались по світу. Люди живуть самі і вони чекають свята, чекають 8 березня, чекають початку весни. І їм дуже приємно, коли до їх помешкання прийдуть гості, дадуть подарунки, поздоровлять з святом. Бо свята – це традиція наших людей. Цих людей не можна лишати свята. Тому ми поставили собі за мету зробити свято для якомога більше людей. Бо люди – це наше майбутнє.
Послухайте, будь ласка, оголошення. 16 березня 2012 року з 10 до 12 години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області заступник голови Київської облдержадміністрації Москаленко Ярослав Миколайович за телефонами 286 84 11 та 286 10 06. 19 березня 2012 року з 16 години в спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 за адресою вулиця Київська, 306А буде проводити виїзний прийом громадян заступник міського голови Андрієв Василь Олександрович.
У сьогоднішній нашій радіопередачі зустріч з цікавою людиною. Саме він певний час був депутатом міської ради, довгий час працює на освітянській ниві Броварщини, бере активну участь у житті міста та району. Активний, цілеспрямований, ініціативний. Сьогодні ми спілкуємося з кандидатом філософських наук, доцентом, викладачем кафедри соціально-гуманітарних дисциплін економіко-технологічного університету Олексієм Івановичем Максаком.
Історично склалося таким чином, що я, прийшовши в місто Бровари, був запрошений в місто Бровари як викладач і тренер по боротьбі, але цікавився завжди науковою діяльністю педагогічного напрямку та філософського. В свій час, працюючи в ПТУ, працюючи і в системі освіти міста, району, як викладач, як методист, прийшов до навчального закладу за запрошенням до Людмили Івановни Сазонової. Це був 99-й рік, 16 липня. По сьогоднішній день працюю в цьому навчальному закладу, але так склалося, що за цей період, який я працюю, разом з вузом я зміг вийти на певні рівні і освітянські, і соціальні. Хотілося б відзначити те, що навчальний заклад завжди уділяв велику увагу як науково-педагогічному складу, так і студентському складу свого навчального закладу. Будемо говорити, що підтримку навчальний заклад дуже добру завжди мав і з боку системи самоврядування і міста, міської ради, і районних ради та адміністративного корпусу нашої Броварщини. Навчальний заклад це заслужив тим, що він завжди був таким зірцем, мабуть, вищої школи в нашому регіоні, мав достатньо потужний контингент студентів, які складали цей навчальний заклад, які ж потім поповнили і ряди цих адміністративних корпусів, які у нас є, як і в районі, в місті, так і, мабуть, в області, в Україні, які на сьогоднішній день вже отримали наукові звання і працюють на достатньо високих посадах в державі, на державній службі. То, мабуть, це так і повинно бути. Чому? Тому що з кожним роком студенти, які приходять до навчального закладу, мабуть, більше Розуміють, чому вони приходять до цього навчального закладу і що вони хочуть від цього життя. Студенти на сьогоднішній день, да, є одним із критеріїв показників навчального закладу. Чому? Тому що з тієї демографічної ситуації, яка склалася в Україні, наш навчальний заклад все-таки зміг зробити набір студентів як і на коледж, так і на університет. І ми не зосталися на узбіччі як навчальний заклад. Нас було акредитовано, вуз отримав нові ліцензії, подовжили ліцензії навчальному закладу. От, я думаю, що в цьому руслі вуз тримається дуже добре. Да, був певний період, коли вуз мав трошки лихорадило, будемо говорити таким чином, але це,
Це скільки років тому, який час?
ви розумієте, це десь практично років, мабуть, 3 ми не виходили з цього стану. У нас завжди якісь то перевірки відбувалися, то багато
Але ж студентів ви готували, да, давали навчання?
студенти не відчували того, що відбувається в закладі. Десь якісь там розмови, да, може десь то комусь якісь доходили якісь розмови, там ті, які не є дійсними критеріями, або не є дійсністю. І на студентах не чим, абсолютно ні в чому не відображалося на студентах. Через що студенти у нас, як і повинно було бути, виходили, навчались, приймали активну участь у соціальному житті міста, приймають активну участь у студентському русі в Україні, входять в студентські ради наших навчальних закладів, які з нами співпрацюють. Дуже багато приймалося в наукових напрямках студенти наші приймали участь, конкурси і міжнародні конференції. Будемо говорити, що студенти у нас дуже добре готуються все-таки. Відношення у них дійсно до навчального закладу, мабуть, таке домашнє відношення. Чому? Тому що нас кожного студента ми знаємо, знаємо, чим він живе, і на що він здатний, і як йому допомогти розвиватися більш досконало.
Олексій Іванович, я знаю, що ваше життя тісно пов'язане з навчальним закладом Економіко-технологічний університет. І я сьогодні приємно вражена, що сьогодні ви, от щойно ви закінчили і отримали третю освіту. Не дивлячись на те, що ви вже є доцентом кафедри філософських наук, так, маєте великий життєвий досвід, але все ж таки вчитеся, працюєте, удосконалюєтесь, так?
Ну, мабуть, з таким керівником, як Сазонова, неможливо не вдосконалюватися. З нею або вдосконалюються, або відходять. Я вам скажу, що тільки той рух, який сьогодні вимагає від нас життя, це або вдосконалюватися, вимагає життя не тільки вдосконалення, але і, мабуть, ще бачення трошки вперед. А за те, що, якщо говорити за те, що я отримав ще й освіту економічного напрямку, то це сьогодні потрібно кожному, кожній людині, незалежно від того, ким вона працює, чи вона домогосподарка, чи вона на сьогоднішній день керує процесом в державі, але людина повинна розумітися на економічних питаннях і на питаннях соціального напрямку, щоб бути на пульсі життя і тримати руку на цьому пульсі, щоб Наше життя все-таки було спрямоване на покращення для тих, хто коло нас знаходиться рядом. Не обов'язково це рідні, це і друзі, це і суспільство, це і наша Україна.
Нагадаю, сьогодні гостем студії міськрайонних вістей був кандидат філософських наук, доцент, викладач кафедри соціально-гуманітарних дисциплін економіко-технологічного університету Олексій Іванович Максак.
Відділ культури Броварської міської ради оголошує кастинг на конкурс чоловічої мудрості, краси і талантів «Пан Мудрість 2012». 2 квітня 2012 року о 15 годині у приміщенні міського культурного центру «Прометей» відбудеться кастинг. Запрошуються чоловіки віком від 60 років. Довідки за телефоном 5 10 61. Броварським міським відділом міліції розслідується справа по факту ДТП, яка сталася 13 березня близько 19 години 40 хвилин в місті Бровари по вулиці Красовського біля будинку номер 10 навпроти кафе «Сотка». Невстановлений водій, жінка віком 30-35 років, зріст 175 см, худорлявої статури, волосся темне, стрижка каре, на автомобілі Toyota Corolla сірого, сріблястого кольору, скоїв наїзд на пішохода та зник з місця пригоди. В даному автомобілі пошкоджено лобове скло, передній капот. Просимо відгукнутися очевидців даної пригоди та осіб, які володіють інформацією щодо вказаної події. Інформацію надавати за телефонами 067 703 38 17 або 067 723 49 42 або за адресою місто Бровари, вулиця Енгельса, 1Б в ДАІ Броварського міського відділу або за телефонами 5 34 04 4 04 80 або за телефоном 102. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт в електромережах у суботу, 17 березня з 7 до 13 години напруга подаватись не буде по вулицях міста від Короленка до промзони. Також буде відсутня електроенергія на масиві Зелена Галявина та в 4-му мікрорайоні міста. У зв'язку з тим, що інші райони міста будуть живитись від резервних джерел електропостачання, прохання до мешканців міста, керівників підприємств та організацій обмежити споживання електричної енергії в цей час. У Броварському районному підрозділі приносять вибачення за тимчасові незручності та наголошують, що виконання вищезгаданих робіт неможливе без тимчасового знеструмлення електрообладнання та мереж.
Поступово сплили хвилини нашого з вами спілкування. Вдалого вам дня і гарного настрою бажаю ті, хто підготував для вас і провів сьогоднішній випуск. І пам'ятайте, хто одного разу знайшов самого себе, той вже нічого в цьому світі втратити не може. І хто одного разу зрозумів людину в собі, той розуміє всіх людей. На все добре і до нових зустрічей у радіоефірі.